Як можна перевершити експертів? Роздуми над Божим Словом на п'ятницю першого тижня Великого Посту. З Євангелія від Матея. Того часу Ісус сказав до своїх учнів: «Кажу вам, що коли ваша праведність не перевищить праведності книжників і фарисеїв, то не війдете до Царства Небесного. Ви чули, що було сказано прадавнім: не вбиватимеш, а коли хто вб'є, той підлягає суду. А я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого, підпадає під суд. Якщо хто скаже на свого брата нікчемо, той підлягає Верховному суду. А хто скаже дурню, той підпадає під вогняну геєну. Отже, якщо принесеш свій дар до жертовника і там пригадаєш, що твій брат має щось проти тебе, залиш там свій дар перед жертовником, піди спершу помирися зі своїм братом, а тоді вже приходь і принось свій дар. Шукай згоди зі своїм противником швидко, доки ти з ним на дорозі, щоби противник не видав тебе судді, а суддя не видав тебе слузі і не кинули тебе до в'язниці. Воістину кажу тобі, не вийдеш звідти, доки не віддаси останнього кодранта. Книжники та фарисеї були знавцями релігії. Їхнім завданням було дотримуватися закону і навчати інших. Саме тому сказані тут слова Ісуса звучали лячно для всіх. Адже як прості люди можуть перевершити праведністю побожних святих експертів із релігії? Але Ісус мав на увазі, що самого дотримання суворих ритуальних вимог і моральних приписів недостатньо. Праведною людину робить не формальне виконання заповідей, а віра в Христа, який любить нас і помер заради нашого спасіння.
Тільки Божа благодать наділяє нас здатністю увійти в Царство Небесне, дозволяючи досягти справжньої праведності, що виходить за рамки уникання вбивства, перелюбу та подібних речей. Цю благодать ми осягаємо через віру в Христа. Пам'ятаймо також, що дія Бога не обмежується сферою нашої віри. Господь допомагає нам в усьому витривало молитися, стійко протистояти спокусам і зберігати мир у життєвих випробуваннях. Благодать Святого Духа пом'якшує наші серця, допомагає відкритися на любов Отця, а також формує бажання та оновлює розум, щоби наше життя було свідченням того, що добре, що вгодне, що досконале. Великий піст – ідеальний час для такої праці. Бог знає, що власними силами ми не здатні стати святими і навіть виконати свої великопісні постанови. Ось чому нам необхідна Його допомога. Ось чому потрібен хрест Ісуса. Тож тримайся за дар Божої благодаті. Пам'ятай, що Бог завжди готовий пробачати і допомагати розпочати заново. Він здатний зміцнити твою волю та пом'якшити серце, щоб воно могло прийняти Його любов, на яку ми ніколи не змогли б заслужити. Ісусе, мені потрібна Твоя благодать. Допоможи шукати Тебе всім серцем. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.